In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free, a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. And the constellations will find a way through the celestial.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада, річка Псел, і приїхав я на рибалочку. Сьогодні просто така класна, шикарна погодка. Для, саме для джигу вітру взагалі немає і не передають. Там до першої години дня нуль п'ять метрів в секунду, тобто повний штіль. Зранку, ну зараз такі вже пішли дні, що зранку морозець. Я ось навіть вдягнув уже свій зимовий костюмчик. Так, морозно, можливо, зараз буде трошки подмерзати шнур. Ну, я думаю, це там буквально перша година, і далі буде вже комфортно рибалити. Класні місця, рибка присутня, човник уже на воді, накачаний, сім годин ранку, і буду починати рибалочку. Ось, друзі, це підгледів у Тьоми на каналі. Він замість сідушки отаку собі карематик підкладає. То в мене вже оця накладка на сідушку протерлася, вже і зносилася, і вирішив я також собі зробити таку експерименти, скажімо так. Взяв такий карематик Naturehike, такі книжечка, гармошечка. І зараз спробую отак ось під, піджопник такий у мене буде, про те, що його як піджопник. Ну, влітку вже буду тестити, як і положено. Так що зараз випливаю. Так, ну що, на воді вже, і зараз так піду вниз за течією. Течія тут не сильна, так що комфортно так і плити, і обкидувати берегову зону. Побачимо, де сьогодні буде щука стояти, чи взагалі будуть якісь клювання, чи ні. Ну, я думаю, на русляк, може, вона ще не вийшла. І клювання або берегова оця бровочка, камишик, або корчі.
Тобто одне із двох. Або там, або там. Ну, буду зараз пробивати. Ну, в принципі, і рослячок сьогодні також перевірю. Сьогодні взяв з собою такий комплект. Це корта мій до двадцяти грамів, катушечка Daiwa Exceler три тисячі, нуль вісім шнурок. Ну і, друзі, хочу розпочати поганяти отакі ось приманочки. То, ну, хто бачив, там сама крупна щука у мене в цьому сезоні, та й взагалі рекорд мій три дев'ятсот тридцять була піймана на флапера три і шість дюйми. Оце флапер чотири і чотири дюйми. Так що зараз поганяю трошки його, спробую на крупну рибку. Ну а там далі вже буду стандартні приманочки включати, три дюйми, джек. Ну і побачимо, як воно буде клювати. Може і на крупну буде клювати. В такому ось кольорі віолет чотири і чотири дюйми. Такий, блін, масивний флаперок. І, до речі, поставив я десять грамів на нього. Тут, ну, місця так сім, вісім, ставлю більше, тому що приманка досить об'ємна і вона падає на дно довше. І тому потрібен більше груз. Можливо, десяти буде і мало. Зараз перевірю. Так, ну що, поїхали. Перший закид. Да, ну, трохи так, може, морозець зараз є і буде підмерзати шнурок. Ну, побачимо, як воно. Нічого не брав сьогодні, ніяких спреїв. В принципі, десять грамів нормально. Можна навіть і менше. Я думав, він буде сильно зависати в товщі. Ну, в принципі, падає так досить нормально. Да, друзі, кілечки трошки так підмерзають. Не критично, но мерзнуть. Так, ну що, друзі, покидав я десь півгодинки оцім флапером великим е, по глибокому берегу, в карчах, ну, клювань немає. Так що зараз Буду періодично його пробувати. Зараз ставлю, так скажемо, зайду з козирів. То, що тут працює найкраще. Правда, в мене вже їх залишилося. Perchik Jack в оцьому сто другому кольорі. Дві штучки ось залишилося в мене і все. Не можу навіть ніде їх зараз купити, все повигрібали, ось оці самі ходові кольори просто нема ніде. Так що треба економити. Дві штучки, ну, може і вистачить на сьогодні, побачимо від кльову. Так, ну і на двійничок зараз його заряжу. Ух ти йо! Перший контакт, друзі. Класно клюнула, ну, на жаль, не засіклась. На двійнику і не засіклась. Чітка клювака. Не знаю, може окунь був. Зараз перевірю. Ну, контакт був явно з рибою. А з якою, це хто зна. Що, друзі, вже годинку впираюся, поки що немає результату. Ото одна клювака і все. Так що треба починати нити. Якраз ось минулого разу біля цього камишика я почав нити. І пішли клюваки. Реально працює ця темка ниття. Зараз перевіримо, чи буде сьогодні. Давай, давай, ну, клюнь, клюнь. Ну, будь ласочка, ну клюнь. Так, ниття сьогодні не працює. І камишик також не працює. Зараз полізу по корчам пробувати. Де же ж стоїть активна рибка, повинна вона бути. Ну, поки що е, риба взагалі пасивна і клювань немає. Поставив та той же ж джек тільки на е, офсетному гачку. І зараз буду по корчикам пробувати. Ух ти йо! Блін, друзі, натяжечка пішла. Я... Не було клюваки, просто натяжка не засік. Блін, ще й запуталась. Якось не очікував. Не знаю, що то було. Може, то вже був окунь.
Ну, он силікончик збитий. На офсеті риба не засіклась. Ну, другий контакт. Другий контакт з рибою був. Так що продовжуємо. Я не знаю, з якою рибою. Окунь чи щука, поки що не зрозуміло. В затончику заплив сюди ось такий затончик невеличкий. І тут пробую ловити. Опа! Є! На падінні відразу. Ну, маленька, бачите, маленькі щучки в затончику тут стоять. Е, щука, де силікон? Та ні, наче є. Я думав, вже і силікон зжерла. Та стой же ж, дай, зараз випущу, не дергайся. Отакий. <laughs> Грамів сто шнурочок, напевно. Давай, рости. Так, ну, від нуля пішов сьогодні. Це вже радує. Джек три дюйми спрацював. О, є, друзі. І ще одна. Знову маленька. В затончику, бачите, стоять маленькі щучки, ну. Хоч покльовки є, і то прикольно. Ах, йо. Відвалилась. Відвалилася. По пслу, по руслу взагалі не клює. І камиш, і корчі, все перевіряв. Отут в затончику, бачите, хоч якісь клювання є, хоч дрібна, ну, хоч насолодитися. Може, розклеється і на самому пслі. Побачимо, як воно далі буде. Он, друзі, ганяє, отам он в кінці ганяє малька, я думаю, щука дрібна. Зараз туди допливу, поставив три грамчика. Хоч дрібних половить. <laughs> Може, потім вже і крупна роздуплиться пізніше. Хоча, може, тут, ну, у цьому маленькому затончику може і крупна стояти щука. Нефіг делать.
Опа! <laughs> Ось і вона, бачите, клюнула. Та, що ганяла, та і клюнула. Ну, звісно, розмір малий. Ай, блін, і знову відвалилась. Щось не просікають офсетні гачки нормально. Вон далі ще ганяє. Шнурки стоять, бачите, багатенько шнурков стоїть в цьому затончику. Зараз так ще хвилин п'ятнадцять тут а чисто. А вдруг, а вдруг і крупно клюне. Ух, друзі, є. Є клювання з карчів. І знаєте на що? На флапера. <laughs> чотири і чотири дюйми. А щука, блін, дрібна капець. Така, я не знаю, там грамів та півкілушка, може не більше. <laughs> Отака щучка. Кидаю цього ось флапера чотири чотири, так періодично. І на нього клюнула щука. І дивіться, вона просто жесть, вона в п'явках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість п'явок. Просто пасивна риба, не хоче. Стоїть. Ну блін, клюнула на велику приманку, реально. Флапер чотири і чотири дюйми. І така щучка. Вся в піявках. Що, щукерс, раді цікавості. Треба тебе заважити. Ну, така грамів шістсот десь щучка. Реально невелика. Ну, шістсот двадцять. Реально невеличка така щука, вся в піявках. І, блін, клюнула на таку здорову приманку, капець. Давай, пливи, рости свої карчі.
Ух ти, друзі! Це покльовка. Це була покльовка, і кудись вона в карчу відразу рванула. Ну, вийдеш чи ні? Ух ти! <laughs> Друзі, ще одна клювака чітка. Знову з карчиків. Ну, риба невелика, блін. чотири і чотири дюйми флапер. Самий крупний. Рак. І, блін, отакі шнурки клюють. Що за фігня? Що це за риба, реально? Крупна приманка. І дивіться, як вона його хватає повністю в шахту. Так, щукерс, віддай мені приманочку. Ось такий ось. Грамів чотириста п'ятсот. Давай. Рости. Да, друзі, не думав я реально, що будуть такі шнурки, блін, клювати на таку крупну приманку. Та взагалі не думав, що клювань реально на оцю ось більшу приманку буде більше, чим на, ну, три дюйми. Пасивна щука і клює на крупну приманку. Так, ну, продовжую на цього рачка. Може, щось і нормальне ж влетить, побачив. Це, друзі, ловля в карчах, бачите? Багато зачепів. Ну, відчеп допомагає, рятує приманки. Ось флаперок врятований.
Так, ну що, друзі, дванадцята година. Зараз так прямо в човні вирішив трошки підобідати. Перекушу і продовжимо. Ну, клювання ось десь хвилин сорок уже немає. Можливо, то вихід якийсь був, що дві штуки піймав, і все. Затихло, не клює більше. Взяв я олів'єшечку з дому. Зараз щось вона трошки розтеклася. Подобідаємо чайочку тепленького. Це, до речі, разом з каріматом взяв такий термосок. Naturehike також літровий. Цікаво, як він тримає тепло. Кип'яточок парує. То в мене є термосок Заджеруші, а це взяв такий середненький. І просто цікаво ось буде порівняти. Якось зроблю відос, порівняння там термосів різних, чистого японця Заджеруші, да, і оцей якби чистокровний китаєць. І цікаво ось, чи варто там переплачувати за термос, чи в принципі і цей також буде нормально тримати. Ну, зранку я заливав, ну зараз кип'яток. Сьогодні три градуси, зранку мороз був, зараз три градуси, ну бачите, тримає досить непогано. Термос. Ну, Заджеруші також тримає класно, реально. В принципі, поки що на, десь поровну вони так йдуть. Ну, побачимо. Потестую цей термос, як він буде далі. І колись зроблю, давно вже хотів зробити відосик такий, порівняння термосів. Китай, Японія, Японія, Китай. Побачимо, як воно вийде. Ух ти йо! Друзі, ви це бачили? На падінні, на падінні приманки на флапера. Така подачка. Ну блін, а не засіклась риба. До речі, може була й гарна. Просто вона промазала.
Ех, обідненько, реально обідненько. Просто на падінні приманки. Ух, блін. Не засіклась, друзі. Була подачка. Опа, є! Є, друзі, клювака. Блін! А! З самого центра, з русла, можна сказати. І гарна щука, не знаю, чого вона зійшла, напевно, фрикціончик все-таки не дав нормально пробити. Ну, може, погано засіклася. Прям з центра клюнула. Ну, явно була гарна. Може, не пробив просто. Флаперок, бачите? Знову флаперок. Оцей крупний, чотири чотири. Ух! Блін! Знову на падінні, друзі. Чіткий удар і сход. Ну, така не дуже велика, я так зрозумів, була риба. Ну, не засікається. <laughs> На офсеті не хоче. Після обіду три клювання і три не засіклося. Ну що за нефарт сьогодні, реально? І гарна рибка зійшла. Ну, не ця, а попередня була яка. Ну нічого, ще час є. Ще може щось і довбане хороше. Впираюся в цього рака, ну рак не малий, чотири чотири дюйми. Він такий об'ємний. І клює дришня всяка, бачите?
Що, друзі, чотири години вечора, сонечко там он за мною сідає, і буду завершувати на сьогодні рибалку. Така вийшла рибалочка. Сьогодні намагався більшість часу впиратися в крупного рака, ну, щоб піймати гарну залікову рибку. Ну, на жаль, бачили самі, яка риба клювала на, ну, реально, на крупну приманку. шістсот грам, чотириста грам, такі щупаки на об'ємного великого рака чотири і чотири реально. Також пробував дрібні приманочки, того ж Джека три дюйми. Ну, щось він сьогодні якось не показав себе, як, як він вміє, як завжди він працює в цих місцях. Ну, якось так, не знаю. Може, не підібрав приманку, ключик до риби, може, якось не попав на виход, не знайшов її. Коротше, якось так. Сьогодні слабенько. Хоча клювання, в принципі, були, потримав гарну щучку сьогодні. Ну, на жаль, сход. Після обіду взагалі не піймав ні однієї щуки, три клювання було, ну, три сходи. А в сумі сьогодні наче три. Не пам'ятаю, зранку одна дрібна була, і оце дві на флапера. Ну, по суті, три щуки, ну і сходи були там. Дрібної щуки були сходи, там три або чотири сходи. В принципі, якби реалізація була сьогодні краще, то ну, результат був би непоганий. А так, тільки три щучки невеличкі в активі. Ну, як є рибалочка. Так що все, друзі, всім до побачення, до нових відосів.